Урок «Я пізнаю світ». Тиждень тридцять третій, сторінка п'ятнадцята. Тема нашого уроку – вишиванка, українська традиція. Сьогодні на уроці ми продовжимо з вами говорити про український національний одяг, який став для нас не просто одягом, а витвором мистецтва. Спочатку прочитаємо уривок вірша Надії Красоткіної. Завдання перше. Вдягайте рідну вишиванку, діти, у свято, в будні та носіть щодень. Здорові будете і будете радіти, і будете співати тих пісень, що їх завжди співали в Україні. Чому нам автор радить одягати вишиванку щодень? Щоб ми з вами були здоровими, раділи, впевненими в собі, співали пісні і говорили, що ми українці. І одягали вишиванку не тільки коли у нас свято, а й коли звичайний будній день. Погляньте, будь ласка, на картину Ілля Рєпіна, яку він намалював і назвав так «Українка біля тину». Тин – це паркан або забор. Ось дівчина-українка стоїть. Він хотів намалювати її, щоб показати у повному зрості саме її національний гарний одяг. Біла сорочка, вишиванка з візерунками саме геометричного змісту. Далі намисто на шиї і синє, і червоне, і біле, на голові віночок, а спідниця червоного кольору теж вишита певними візерунками. Я українка, і я пишаюся тим. Я одягла вишиванку, і я впевнена в собі. Чому ж ми маємо носити вишиванку? Послухайте п'ять причин від Знайка, чому ми маємо одягнути вишиванку.
П'ять причин носити українську вишиванку. Вишиванка – це зручний і безпечний одяг. Вишиванка – універсальний одяг. Вишиванка – це пошана до традицій і любов до рідної землі. Вишита сорочка – це могутній оберіг. Вишиванка – це модно.
І так, ось п'ять причин. По-перше, це зручний і безпечний одяг, це універсальний одяг, і це зазвичай модно. А ще це робота людини на високому професійному рівні. Ну а ми з вами прочитаємо про сорочку оберіг, який вірш, який написав Українська письменниця Леся Вознюк. Читаємо разом із диктором.
Леся Вознюк. Сорочка оберіг. Вишивала мама синіми нитками, зацвіли волошки буйно між житами. Узяла матуся червоненьку нитку, запалали маки у пшениці влітку. Оберіг сорочку вишила для сина. Візерунком стали квіти України, маки та волошки, мальви біля хати, долю для дитини вишивала мати. Шила, вишивала хрестики зелені, зашуміло листя на вербі й калині, золотилось сонце у розлогій кроні, вишивала долю, наче по долоні. Оберіг сорочку вишила для сина, візерунком стали символи України, і верба, і калина, сонях біля хати, щастя для дитини вишивала мати. Білими по білім вишивала ненька, до ниток вплітала всю любов серденька, дрібно гаптувала росяні мережки, щоб не заростали у дитинство стежки. Оберіг сорочку вишила для сина, візерунком стала рідна Україна. Мамину турботу збереже сорочка, захистять від лиха хрестиків рядочки.
Ось такий гарний вірш «Сорочка оберіг». А ми з вами попрацюємо над змістом вірша. Нитки яких кольорів використала мама, щоб вишити рослини на сорочці? Знайдіть у тексті і прочитайте. Узяла матуся червоненьку нитку, запалали маки у пшениці влітку. Вишивала мама синіми нитками, зацвіли волошки буйно між житами. Шила, вишивала хрестики зелені, зашуміло листя на вербі й калині. Золотилось сонце у розлогій кроні. Ось таку вишиванку сорочку вишила матуся.
Ну, а ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми продовжуємо говорити про українських майстрів, про український національний одяг і про те, що вишиванка для нас не просто одяг, а витвір мистецтва. Чому ми маємо носити? Тому що це зручно, красиво, модно.